Великий Луг пішов під воду з козацькою спадщиною. На місці майбутнього водосховища працювали окремі археологічні експедиції, але більшість пам'яток так і не було врятовано. Водосховище фактично вдруге знищило Чертомлинську Січ. Затопленими були Томаківська, Базавлуцька, Микільницька та Підпільницька Січ, а Кам'янська Січ була затоплена частково. Важливий пазл української історії був знищений без вивчення. Результат недбалості або цілеспрямована політика. Тогочасні науковці пропонували збудувати додаткову греблю, щоб вберегти Великий Луг. Його затоплення не мало додаткової користі. Але комуністична влада обрала найбільш масштабний проєкт. Остаточне ж рішення приймали у Москві. Створення Каховського водосховища було злочином проти природи. Але другим злочином стало його зневоднення, коли російські окупанти навмисно підірвали греблю Каховської ГЕС. Від воєнного злочину та екоциду постраждало понад 80 населених пунктів. Серед них Херсон, Нова Каховка, Олешки. Через осушення Каховського водосховища на поверхні опинився Великий Луг. Зараз складно передбачити, як відновиться ця територія, як на неї вплинули десятки років під водою, або що буде з місцевими рослинами та тваринами. Перед дослідниками цієї втраченої, а тепер знову відкритої території багато викликів. Так само невідомо, яке буде майбутнє Великого Лугу.